Це прозвучить цікаво, але тільки коли я попав у військо, я зрозумів, що таке справжнє християнство. Тому що воно досить, ну, по своїй структурі схоже. Як би ви не старались, да, бо як би я не старався, я не зможу бути військовослужбовцем, ну, на півставки. Ну, воно так не працює. Я не зможу бути військовим, наприклад, там, в четвер, в п'ятницю, суботу чи неділю. Це своєрідна посвята. Да? У мене було життя якесь певне до того, але якийсь момент воно все міняється. Так само схоже і наше християнське життя. Оце, про що вимагається, це святі або посвячені. Якщо ви називаєте себе християнами, то ви повинні відноситись до свого життя, ну, по суті, так, як, як до служби. Тому що Слово Боже каже, да, ви святі. Що говорить, що означає слово святість? Відділені, відділені від гріха. І я собі подумав, ну, це дійсно так. То чому я, наприклад, не можу собі дозволити бути, да, там, наполовину військовим, але часто ми в своєму житті допускаємо бути наполовину християнами.